Вітаю вас на шістнадцяте квітня. Ми з вами в тепличці, де була редиска. Як бачите, її вже немає. Далі будемо висаджувати огірок. До речі, ось він. Це та розсада, яка залишилась у нас з третьої теплиці. Тримав її на селітрі аміачній, тому що ні одне добриво не здатне втримати так, так добре розсаду. Є, звісно, ось такі листочки підсушені. Це тому, що були перепади по волозі. Стаканчик досить малий, там коренева система вже, мені здається, її там більше, аніж ґрунту. Тому що він тричі вже переріс у нас. В тій теплиці, де висаджували, то вже огірок цвіте, вже розсада досить велика. Ну, вигляд, як бачите, вигляд шикарний. Хоча він і переріс у нас, але вигляд чудовий. Залишки редиски. Ось така розсада. Посадимо, тут у нас залишилося сто кущів. Посадимо пів теплиці, ось де прибрано. А далі піде капуста. Капуста рання, це парелка. Ну, вона не зовсім рання, тому що вона теж у нас перестояла в касеті. Але брати будуть. Посадимо далі половину. Хоч і буде трішки пізніше, але, як кажуть, на кожен товар є свій покупець. Ось так. Далі вже покажу кінцевий результат вам. Робота зроблена. Майже п'ята година вечора. Повезло, знаєте що? Те, що сьогодні похмура погода, вчора був дощ, тому в теплиці сьогодні робили цілий день. Не жарко, тому можна було і поробити. Посадили огірок, як бачите, і посадили капусту. Зараз трішки розповім по схемі висадки. Капусту посадив п'ятдесят на сорок. Вийшло п'ять рядків. Сильно густо не садив, тому що це теплиця. Тут потрібно трішки ширше робити, щоб добре провітрювалось. До речі, гібрид Парел, хто не знає, вирощував її весною, вирощував її і осінню. На третій оберт в теплицю кидав. І посадили тут. Не пам'ятаю скільки, ну тут небагато. Пів теплички вийшло. Огірок, схема висадки така сама, як і в інших теплицях. Між рядом у мене метр двадцять, метр десять, десь так. І в ряду кожні шістнадцять, сімнадцять, ну вісімнадцять сантиметрів, десь так. Потім розведемо їх. Ну, все аналогічно, як і в третій теплиці. Під вечір вийшло сонце, бачите. Але робота зроблена, так що тепер хай світить.
Зараз польємо цю капусту. Каплю буду доробляти, тому що ця капля в нас під огірок зроблена на три ряди. Там ще досверлимо, поставимо крани, ну і додамо ще на кожен ряд. Ось так. Робота зроблена. Мій сьогодні помічник ось. Сьогодні він не в школі. Так вийшло. Ну, що сказати, якби на цьому, на цьому все. Капуста посаджена, огірок посаджений, редиска про-, продана. Слідкуйте, підписуйтесь, далі буде.